Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Господь ніколи тебе не залишить. Артем Козир. На момент вторгнення російських агресорів до України молодий пастор Артем Козир, його дружина Аліна та дворічна донечка Емілія мешкали в місті Токмаку Запорізької області. Зранку 24 лютого, щойно дізнавшись про початок повномасштабної війни Росії проти України, Артем, як і більшість українців, закупив продукти харчування, зняв готівку та заправив свій автомобіль пальним. Друзі з Маріуполя попередили Артема, що окупанти рухаються в напрямку Василівки, Запорізька область. Тому, не роздумуючи, чоловік повіз свою сім'ю до Кривого Рогу, де проживали батьки дружини. Уже наступного дня, як дізнався Артем від знайомих, окупанти обстрілювали Токмак. Ракети й авіабомби падали біля дому подружжя. Артем уже не міг повернутися туди, бо місто окупували вороги. Своїх маленьку донечку, дружину і тещу Артем відправив за кордон. Так їм безпечніше, та й йому спокійніше. А сам же повіз продукти своїм батькам до міста Мерефи, що на Харківщині. Він, другий із 7 дітей Козирів, там і залишився. Попри постійні ворожі обстріли, вибухи, нальоти авіації, родина Козирів вирішила все ж залишитися в місті та допомагати людям, котрі також зосталися в містах і селах Слобожанщини. Артем був упевнений, доки він та його родина допомагають іншим, Бог охоронятиме також їх самих. Російська навала з кожним днем усе посилювалася. Гармати й авіація окупантів нещадно бомбили Харківщину. Касетні снаряди від «Іскандера» майже безперервно вибухали в якихось десятках метрах від будинку родини Козирів. Унаслідок детонації сотні дрібних бомб розліталися на величезній площі. Будинок хитало, як корабель під час шторму. Мешканці ніяк не могли зарадити цьому. Усе, що вони могли робити, лише молитися. І Господь зберіг не тільки родину Козирів, а й сам будинок, навіть шибки у вікнах уціліли. А ось ще одна історія, пов'язана з евакуацією людей. Артем мав передати дещо з продуктів та речей першої необхідності іншим волонтерам на блокпості окупантів.
Ми приїхали вчасно, але наші волонтери з якихось причин затримувалися. На біду серед евакуйованих перебувала людина з ментальними проблемами. Крім того, хтось дістав телефон. Такі зайві дії не сподобалися окупантам. Усе могло закінчитися трагічно. Проте Бог черговий раз зберіг нас, пригадує пастор. Батько Артема майже від самого початку російської навали займався евакуацією людей із Харкова. Він та інші брати з церкви вивозили людей на власних автівках до міста Дніпра, а далі мікроавтобусом, що належав церковній громаді. Порожніми їхні машини ніколи не поверталися, завантажували їх вщент продуктами, ліками, теплими речами та й везли до прилеглих до Харкова міст і селищ. Незважаючи на небезпеку та щільні обстріли, заїжджали до Яковівки, Змієва, Червоного Дінця. Жителі навколишніх сіл бачили, що родина Козирів допомагає всім, тому люди зверталися до них з різними проханнями. Члени сім'ї Козир домовлялися з місцевими адміністраціями щодо списків тих, хто найбільше потребував допомоги. Допомагали всім людям, незалежно від релігійних поглядів чи уподобань, як віруючим, так і невіруючим. Усім, хто зазнав воєнного лиха, яке принесла російська армія. Бувало, разом з батьком та двома братами Артем допомагав розбирати завали будинків, зруйнованих снарядами окупантів. Чи важко було? Чи страшно? А вже ж, каже Артем, але Бог завжди беріг і береже. Мені гріх скаржитися, адже багатьом нашим співвітчизникам значно важче. Через 4 місяці після початку повномасштабної російської навали дружина й донька Артема повернулися з Австрії до міста Мерефи. Відразу після повернення Аліна також долучилася до волонтерства. Разом із чоловіком вони їздили до Балаклії, Ізюма, Куп'янська. Артем завжди пам'ятає, головна місія пастора – допомагати нужденним. Після 24 лютого життя кожного українця змінилося докорінно. Війна внесла корективи у звичний порядок речей усіх – дітей і дорослих, молодих і старих, жінок і чоловіків. Та незважаючи ні на що, сьогодні кожен тримає свій фронт і працює задля перемоги. Пересічні громадяни плетуть маскувальні сітки, діти підтримують захисників малюнками і саморобками, а волонтери допомагають нужденним, збирають кошти на захисний одяг та обладнання. Кожен українець намагається бути корисним, зробити свій внесок у наближення перемоги.